Так, розпаковка мотоаксесуарів з Китаю. Зараз подивимося, що тут нам прийшло.
То що тут є?
Так, дивимося, чи немає нічого маленького, щоб не викинути знову мусор. Оп, так, це прийшла вловлювач ланцюга. Силіконовий такий, ну, хороший. Мій вже стерся на тисячі кілометрів. Це у нас що таке? А, аж дві коробочки. По цінах не кажу, бо як жінка буде знати, скільки воно коштує, то буде сваритися. О, а це прийшли масляні фільтра, були по акції триста гривень шість штук. Ось дві коробочки прийшло.
Во, во, во.
триста гривень шість штук. В Україні двісті п'ятдесят гривень один. А це шість штук за триста гривень. Масляні фільтра. сто вісімдесят другий, сто вісімдесят четвертий мотор. Зоншен. Так, а це, походу, прийшла на дитячу машинку блок управління. Якраз дитині сьогодні день народження. І так їй прийшов подарунок. В нас такий стоїть сімсот гривень,
Попі.
а на Алі він стоїть двісті гривень.
Попі дай.
Ось такий блок на дитячу машинку таку велику, що дитина сідає на радіоуправління. Ось і всі мої розпаковки. Посилочки, ставте лайки і підписуйтеся. Всім гарного дня і мирного неба.